Вітаю, я політтехнолог Юрій Подорожній, і сьогодні ми поговоримо про бояришник. Про бояришник, який впливає на колишнього екс-президента Російської Федерації дуже дивним чином. Я думаю, що колись психіатрам і е, фахівцям, е, які вивчають алкоголізм, прийдеться дуже багато зусиль докласти, вичитуючи, яка ж доза бояришника може вплинути на людину, щоб вона могла оцей бред писати. Останній опус Дмитра Медведєва, який ми з вами прочитали, це стосується атаки дрона на Кремль, і де Медвєдєв починає погрожувати фізичним знищенням президента Зеленського, розповідає про те, що президента Зеленського необхідно ліквідувати, а капітуляцію від імені України буде підписувати, ну, хтось знайдеться. Да? Пригадав там фашистську Німеччину, що Гітлера вбили, і комусь можна було доручити підписати власне капітуляцію. Так от, Медвєдєв е, зараз перетворюється не на клоуна, а вакантна посада Жириновського сьогодні вільна в Російській Федерації. Так от, якщо Жириновський був і злим генієм, але достатньо талановитим, який, коли відкривав рот, в нього там щось, якісь думки і ідеї виходили, ну, принаймні, які можна було слухати, то Медвєдєв, окрім епатажу і епатажу такого достатньо дішового, нічого видати не може. Ну, тому будемо чекати на наступну дозу бояришника в голові Дмитра Медведєва.